Доброго ранку. Бо ранок у нас починається в суботу. Бо ми вам розповідаємо саме про суботу, про наш четвертий день у Бразилії. Це був ранок, ми поснідали, привели себе до ладу та пішли в басейн нашому готелі, де ми е, знімали вам відео <laughs> та, е, попереднє.
Знімали вам відео попередні ті, так. Басейн невеличкий, людей там практично не було, було, ну, досить комфортно, чисто, е, і приємно перебувати, бо, ну, не, не завжди можна зустріти якісь такі басейники.
Ем, та, дуже приємно, коли індекс ультрафіолету становив а, спочатку дев'ять, потім десять. Е, ми продовжували дивуватись, але індекс досяг і е, позначки в дванадцять, коли всі різко так просто встали і пішли <laughs> з басейну.
Угу. Так, цей індекс буквально тримається десь годинку часу і далі він йде на спад.
Так. А тому, в принципі, обід наш ми провели так. А, в, в, в післяобідній час нас запросили на футбол в Бело-Орізонте.
Далі. Так, на футболі я була вперше. Й, е, нас запросили, я така, ну ніколи не була на футболі, чому ж не попасти перший раз у Бразилії на цей футбол? Оцей Юлін погляд. <laughs> Так, так вона дивилась на мене тоді, коли їй сказала вже на футболі, що я була вперше там. Але мені сподобалось вже на другому, м, як це, другій половині, на другому таймі, так, після кавоперерви.
Таймі. На другому таймі. Е, просто я думала, що Вікторія не була на е, стадіонах під час футболу, а вона взагалі ще й не дивилася, так розумію, футбол ніколи.
Ні. Ні.
Це для мене було здивування, я відчувала себе так незручно стосовно цього, бо я трошечки затягнула її на цей двіж, так сказати. Ем, але е, щодо моїх відчуттів, це було щось, е, щось, напевно, з минулого, як до часів війни в нас були матчі е, на стадіонах, особливо в моєму місті. Ем, такі моменти єднання людей, моменти єднання там цілого міста, цілого народу, вболівальників, вся ця атмосфера футбольна, коли всі в цьому мерчі футбольному ходять, готуються, там радіють, вболівають, всі ці футбольні кричалки, в принципі, футбол на стадіоні – це щось для мене з розряду життя до війни, і було дуже приємно і, звичайно, сумно знову трошечки це все пережити. Але хто ж знав, що футбол в Бразилії настільки crazy?
Але
Я знала до цього, що бразилійські фанати вважаються одними з таких найвідданішими своїм командам.
як би це сказати, ну от, так, crazy, я не...
Ну, вони суперфанатики. Тобто вони настільки фанатики, щоб ви розуміли, е, коли нас доктор Сергіо запитав, е, що ви сьогодні будете робити, ми сказали, що ми йдемо на футбол, то він такий: ви сьогодні йдете, я вболіваю не за ту команду. Вам не можна йти на цей футбол. Ми такі, ну нас вже запросили, вже в нас є квитки.
Та.
Він такий: добре, ви туди йдете, але ви не робите жодної фотографії, тому що це буде впливати потім на мою репутацію. І тому у нас фотографії з футболу є тільки одна, де не видно жодної футболки з лого цими е, командами.
Та.
Тому, щоб ви розуміли рівень оці, цього фанатизму, так, футбол, футбольним командам.
Відданості цієї, так, відданості своїй команді. Так.
Е, З цікавого, коли ми їхали дорогою на футбол, е, нам резиденти витягнули футболки для нас, щоб ми були одягнені в е, символіку цієї команди. М, Цей фут... взагалі футбольні матчі відбуваються двічі на тиждень, і от те, що ми бачили, ту кількість людей, трафік машин, е, черги, ми добирались до футболу е, десь годину часу, при тому, що це було десь шість кілометрів, тобто зовсім близенько. Ми не мали де запаркуватися, залишили машину дуже далеко, потім ішли пішки. Ну, тобто це дуже, ну, велика кількість людей. І це двічі на тиждень. Тобто мене це дуже сильно здивувало. Я думала, ну там раз на півроку збираються, нехай, але ж не два рази в тиждень.
А, варто зауважити, що це ще й був е, перший полуфінал регіонального турніру. Тобто е, в Бразилії є такі, як типу не області, а щось більш схоже на штати.
Регіони?
На штати, типу, так.
А, окей, штати.
І це був як полуфінал штату, так би мовити. Вот. А, команда Доктор Сергіо е, мала грати в другому <laughs> полуфіналі, і ці дві команди, по суті, е, мають зійтися в фіналі.
На...
Так.
Та, напевно, вони будуть змагатися між собою.
М, Так. І е, щодо стадіону, це другий за е, величиною стадіон в Бразилії після Ріо. Е, це неймовірні масштаби, дуже, не знаю, ну, трошки брудненький, звичайно, <laughs> але з такими фанатами там, да, з такими фанатами важко це все підтримувати.
Та бо там так всі смітять. М, З кожним голом ми були все мокріші і мокріші від пива. <laughs> Просто коли забивається гол, там така істерика зразу починається.
Та.
Оці футб-, е, футбольні
Летять футболки, летять е, ці одноразові стаканчики та, з пивом.
кубки з пивом. Вони їх просто так жмакають догори, і, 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 та, і воно просто все летить на тебе.
І отак от кидають. Так.
Тому там треба бути дуже обережним. Багато поліції, тому що якщо так, е, якщо е, збирається багато шанувальників однієї і другої команди, ну, то це є досить небезпечно, бо вони можуть між собою конфліктувати.
Дуже багато поліції, так. Е, Що було дуже цікавим, що є поліція на конях.
Угу.
Як нам е, пояснили резиденти, що іноді, коли прям дві якісь ем, команди фанатів, е, між ними стається якась така велика сутичка, що їх важко ро- ну, розійняти, просто будучи е, одного росту з ними, то вони їх розганяють палками на конях, і це Ну, <laughs> прикол.
Це щось як з іншого світу, насправді.
Так.
Так. Ну от, е, перемогла команда, за яку вболівали наші резиденти, тому е, день завершився радісно. І з тими радісними моментами ми пішли всі разом в клуб. Перед тим ми ще трошечки відпочили, бо все ж таки різниця в часі досі відчувається. А далі нас завели в один з найкращих клубів Бело-Горізонте. І найбільше мене здивувало це рівень перевірки, наскільки е, ти маєш пройти багато етапів, поки ти попадеш в цей клуб. Е, Перше, звичайно, переглядають паспорт, вік, е, ідентифікація. Далі оці всі обмацування тебе і що є в сумочці.
Угу.
І після цього реєструють дані твого паспорта, дають тобі карточку, якою ти, по суті, розраховуєшся, на яку накопичуються оці витрачні, ну, фактично, як твої гроші, і потім, коли ти вже йдеш з клубу, ти цю карточку віддаєш, всюди ти, тебе питають твоє ім'я, щоб підтвердити, чи це є твоя карточка. І вже в кінці ти при виході є такі окремі каси, де ти розраховуєшся за це все. Це дає можливість оптимізувати час проведення в клубі, коли ти не шукаєш оці гроші кожного разу, коли ти купляєш якісь коктейлі, наприклад.
Мгм. Так, до речі, так. Але не дивлячись на перевірку паспорти і все таке, дуже, дуже молоді люди <laughs> були в тому клубі. Ми вже трохи відчували себе, та ми все відчували себе тьотками в віці трошечки, бо е, так, ну, е, як нам пояснили, що більшість там дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один років, але е, що е, іноді буває так, проскакують і неповнолітні, все ж таки з якимись фейковими ай ді і так далі.
Там просто ми просто вже в віці. <laughs> Ну, десь вісімнадцять років, може, навіть ще молодші. Я не знаю, яким чином. Ну, напевно, не мали би бути. Мгм.
Ну, я думаю, це, в принципі, є всюди десь е, в різних кількостях, на жаль.
Так, і щодо музики, і взагалі таких, як міні-сюрпризів, я б сказала, де є куча всякого диму, де на тебе летять оці маленькі фантічки такі.
Враження. Угу.
Я забула, як вони називаються правильно.
Хлоповки?
Ну, ці хлопавки такі, та їх декілька разів наскільки викидали в людей. Ну, це дуже так феєрично виглядало. Е, ну, і музика теж дуже класна. Тобто є і наша, до якої ми звикли, така європейська, так, і їхня, і постійно мінялися діджеї, залежно від них, і був якийсь певний типаж музики.
Європейська, американська, та.
Ну, мені це дуже сподобалось, тому що не весь вечір якась однотипна, та.
Та. Не монотонна, та.
Тому це було дуже класно.
Так. Ну, в принципі, все. На цьому ми, ми завершили суботній день.
На цьому ми завершили суботу і перейшли плавно в неділю.
Так.
Е, і ми були ще в суботу ввечері, в суботу ввечері, здається, так?
М.
Ні, в суботу вдень. Настільки приємно здивовані, бо доктор Серджіо зробив нам невеличкий сюрприз. Нам з Юлею він придбав квитки в теніс, Тенісний клуб.
М, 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 Ну так, ну це як спортивний клуб, напевно.
Ну, він як умовно тен, так, спортивний клуб, так.
Так.
І це був цілий великий спортивно-відпочинковий комплекс, де багато різних басейнів, місць для відпочин... відпочинку, лаунж-зони, гастро місця, що ще, гірки, де можна було з'їжджати, і спеціальні такі спортивні басейни, де можна от, ну, реально займатися там цим видом спорту. І це було надзвичайно приємно, що він, ну, зробив нам такий презент, умовно.
Так. Ем, там було декілька е, полів для гри. Е, Серед тих, що там, по-перше, це дуже велика територія. Вона знаходиться е, в центрі міста, серед е, височезних будівель. Е, Там було декілька, я бачила тенісний корт, футбольне поле, ну і, можливо, ще якісь там, не знаю, для бадмінтону, можливо, теж десь щось було таке, бо ми просто не все е, змогли оглянути. І було декілька басейнів, окремо дитячий, окремо такий для релаксу, просто для людей, які там десь е, собі трошечки плавають або біля бортиків відпочивають, загорають. А було декілька м, е, таких спортивних басейнів з доріжками, де можна було е, зайнятися спортивним плаванням для тих, хто хоче. А, людей неймовірно багато. Ми е, отак просто як перше побачили, це просто якийсь мурашник. Людей дуже багато, але ем, що ми помітили, дуже мало ліжаків було. Е, В основному це були столики з е, зонтиками, але я думаю, що це тому, що була дуже велика кількість сімей з дітьми. Ну, тобто, тому це якісь такі, да, більше були столики.
Логічно, напевно, так, так. І, власне, про сімей з дітьми це так гарно було дивитися, коли реально приходять великим, великим гуртом сім'ї. Тобто, де є дідусь з бабусею, там молода пара з дітьми, і вони всі отак разом прийшли і слідкують за тими малесенькими дітками, що вони там роблять, і відпочивають собі, там, п'ючи, охолоджуючи напої і щось їдять. Це дуже гарно було. А ще в приміщенні, тобто це оце все, що ми розказали, це все, що було назовні. В приміщенні це десь трьохповерхова будівля, де є магазинчики окремо, можна купити собі там, наприклад, купальник і шапочки, але він працює тільки до другої години. Ми не встигли собі цього купити, бо ми хотіли це зробити.
Відпочивали.
Та, ми думали, трошечки загоримо і підемо купимо. А ми трошечки загоріли, а воно все закрилося. І багато дуже магазинів є різних. Оцей, що тобі найбільше сподобалося, це смузі. Як воно називається? А, ага.
А я пам'ятаю.
<laughs> Теж напишемо, покажемо.
А, зараз скажу.
Зараз, зараз Юля знайде. І були окремі зони, де жива музика періодично грала, і старші люди танцювали, оці їхні бразилійські танці. Це, ну, так мило було подивитися на це. Дуже багато старших людей відпочивало і просто десь за столиками грали в карти, спілкувалися. І це дуже приємно дивитися, що і Люди різного віку можуть гарно провести час разом.
Угу. Дуже круто, що люди, які вже в віці, по-перше, жінки виглядали супер гарно, е, супер, так якось, не знаю, добре одягнені, дуже багато в них прикрас. Тобто е, у всіх там губки намальовані, жіночки щось сидять собі, сміються, хтось там в карти грає, хтось там якісь журнальчики дивиться. Дуже класно було е, зауважити те, що е, ну, люди тут е, не рахують, що життя закінчується на якійсь цифрі, що життя закінчується в якомусь віці умовному, так, в цих е, якихось рівнях е, дорослішання, там, старості. Е, Вони все ще проводять свої вихідні дні разом з якимись подружаньками своїми, е, прикрашаючись, наряжаючись для якихось там дідусів.
Угу.
<laughs> Це було супер класно.
Так, і більше того, я бачила не одну людину, яка мала там зламану руку. Тобто зі зламаною рукою прийти відпочивати, жаритись на сонці.
Так. В басейні.
Ну це ж так, це ж яку мотивацію потрібно мати, щоб прийти там до когось і з кимось поспілкуватися. Це дуже приємно. Ем, і ще щось хотіла про старших жінок згадати, але забула. Добре, давай, як цей фрукт називається?
Асай.
Асая. З асаї на основі ягоди асаї роблять різного то, е, типу боули фруктово-вівсяні, смузі, і воно дуже смачне, таке охолоджуюче.
Це ягоди. Смузі.
Більш е, тут увага, акцент все ж таки як на здоровий спосіб життя, що мене теж здивувало.
Так.
Е, ось, в принципі, все. Так ми провели наш день. Зараз записуємо вам відео і лягаємо спати, чекаємо, що буде з нами відбуватися завтра.
Та. Дякую всім за перегляд. Знову, будь ласка, чекаємо на ваші якісь коментарі, зауваження, пропозиції. Е, отут от трошечки нижче.
Все, всім дуже дякуємо.
Так.
Па-па!
До зустрічі!